Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Якщо сторони не проведуть переговорів прямих, Сполучені Штати вийдуть із вирішення російсько-української війни. Про це заявив спецпосланець Трампа Стів Віткофф. І таким чином він передав слова американського очільника. Відзначив, що нині є реальний шанс покласти край цій війні, проте для цього необхідна участь всіх сторін, зокрема і долученість російського диктатора.
Сподіваюся, що незабаром відбудеться мирний саміт, на якому Зеленський і Путін зустрінуться особисто, щоб домовитися про припинення війни в Україні. Думаю, якщо Сполучені Штати відступлять від цього конфлікту, тобто не захочуть в нього втручатися і скажуть, що це не їхня війна і що вони зробили все, що могли, то це буде поганим результатом для всіх. Це погано для європейців, це погано для українців, і я не думаю, що це добре для росіян. Я думаю, що росіяни насправді хочуть мирного врегулювання, і обидві сторони намагаються зрозуміти, що це означає для них. Наше завдання – зібрати їх в одній кімнаті та показати їм, що альтернативи мирному врегулюванню тут погані для всіх. Це наша робота.
І Стів Віткофф зробив, направду, низку заяв щодо того, яким має бути цей переговорний процес, про що мають взагалі говорити. Про українські території, про Запорізьку АЕС, про доступ до важливих водних ресурсів. Володимир Зеленський вже прокоментував цю заяву Стіва Віткоффа, як ми вже говорили із нашим гостем, зокрема, він сказав, що стосується цих пунктів, про які ви сказали, ми їх бачили. Те, що я вам говорив, це були відповідні сигнали від Сполучених Штатів, коли були зустрічі, мені здається, у Лондоні 23 квітня чи у Франції 17 квітня, коли Сполучені Штати давали, власне, такі сигнали. Мені вони зрозумілі. Що сказав ще Володимир Зеленський, що від різних учасників переговорного процесу, зокрема від розвідок, надходили такі сигнали. Мені здається, що це передусім сигнали Росії. На мою думку, ідеологічно це дуже схоже на них щодо Запорізької АЕС, доступу до води. Тобто, мені здається, так, піти на якийсь компроміс, але не піти на жоден компроміс. Чому? Тому що, як я вже і підкреслював, Запорізька станція сьогодні – це дуже складний об'єкт, працювати з нею зможе тільки українська сторона. Ну і те, що Володимир Зеленський, направду, сьогодні зробив таку велику прес-конференцію, в якій зробив низку заяв, важливих заяв напередодні ось цієї зустрічі в Стамбулі. І ще він заявив, що Трамп, можливо, дійсно візьме участь, як ми вже з вами і говорили, в цій зустрічі в Стамбулі. І, відповідно, Володимир Зеленський сказав, що це говорить про серйозні наміри Дональда Трампа, його налаштованість завершити цю війну. І про це український президент, відповідно, написав у своєму телеграмі. Відзначив, що він обов'язково приїде до Стамбулу 15 травня і сподівається, відповідно, що росіяни також там будуть. Давайте президента послухаємо.
Я підтримав Дональда Трампа з ідеєю про повне й безумовне припинення вогню, достатньо тривале, щоб дати основу дипломатії. І ми цього хочемо. Ми готові забезпечити тишу зі свого боку. Я підтримав президента Трампа з ідеєю прямих перемовин із Путіним. Я відкрито сказав, що готовий до зустрічі. Я буду в Туреччині. Сподіваюся, що росіяни не будуть уникати цієї зустрічі. І, звісно, ми всі в Україні хотіли б, щоб президент Трамп зміг бути там із нами на цій зустрічі в Туреччині. Це правильна ідея. Багато можемо змінити. Президент Ердоган справді може прийняти зустріч на найвищому рівні. Дякую всім, хто допомагає.
Готується ця зустріч на найвищому рівні. І ми розуміємо, що Путін тягне час для того, аби зустріч в останній момент не могли організувати, зокрема, прийом американського лідера, який також готовий був долучитися до зустрічі в Стамбулі, і, зокрема, якщо приїде Путін, і якщо, відповідно, Володимир Зеленський, як він вже заявив, буде. Володимир Зеленський сказав, що напередодні він провів також і розмову із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, з яким обговорили деталі цієї зустрічі, яким чином вона може бути організована. Ну і Володимир Зеленський дійсно подякував президенту Туреччини за готовність організації, додавши, що необхідно вимагати від Росії саме режиму припинення вогню. Це те, на чому наголошує українська сторона, ну і, відповідно, забезпечити належний моніторинг цієї можливої тиші.
Розмовляв із президентом Ердоганом. Обговорили ключові деталі зустрічі в Туреччині, яка може допомогти в закінченні війни. Вдячний за підтримку та готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії. Однаково бачимо необхідність припинення вогню. Також потрібно, щоб партнери забезпечили моніторинг припинення вогню. Ми готові до прямих перемовин із Путіним. І дуже важливо, що ми всі разом у Європі працюємо заради довгострокового гарантування безпеки. Будемо в постійному контакті з Америкою. Домовилися з президентом Ердоганом про подальшу спільну роботу заради того, щоб мир був.
Присутність Трампа на зустрічі значною мірою залежить від того, все ж таки, що скаже Путін. Про це повідомляє CNN із посиланням на чиновника в американській адміністрації. Що пишуть? Зараз все дуже динамічно, ніхто не знає багато чого про те, яким буде цей четвер. Зазначається, що поки що Трамп не дав своєї конкретної відповіді, чи їде він до Стамбула, їде, відповідно, Келлог і Віткофф із своїми заявами. Це те, про що повідомляли Clash Reports. Ну, а Володимир Зеленський, знову ж таки, прокоментував журналістам цю можливу зустріч із Путіним. І українська сторона відзначає, що Володимир Зеленський буде зустрічатися лише з Путіним віч-на-віч. Ну і, відповідно, ми зацікавлені в тому, аби до Стамбулу приїхала саме не те щоб людина, але приїхала особа, яка ухвалює остаточне рішення. Тому що ми розуміємо, що там Лаврови, Ушакови – це все такі фігури, які просто доносять Путіну інформацію. І реально ухвалює рішення Путін. От, власне, як Володимир Зеленський бачить цю зустріч з російським диктатором, давайте послухаємо президента.
Як ви собі уявляєте цю зустріч? Це було ще третє запитання в мене.
Як я уявляю?
Так, ну як конкретно ви собі?
Четвер?
Так.
Не знаю. Навіть не уявляю. Ні, ну давайте так. Ну я готовий до зустрічі з цією людиною. Я зустрічався в 19-му році, в грудні. Абсолютно розумію, про що говорити, правда на нашому боці, але вважаю, що нам треба зробити перший крок заради людей. І вже весь світ підтримує це, заради передусім для українців, але заради будь-якої нації. Всі хочуть закінчення війни. Ми хочемо домовитись про початок закінчення війни, хоча б про початок. Будь-які зустрічі повинні закінчуватися, ще раз підкреслюю, результатом. Я відреагував на те, що було в медіа і від Сполучених Штатів Америки, і від Росії, і, чесно кажучи, і Європа так реагувала. Я готовий на зустріч з ним. Я поки що інші формати ми не проробляли і не проговорювали. Так, я буду не один, факт.
На цій прес-конференції Володимир Зеленський відповів на запитання щодо формату зустрічі. Сказав, я поговорив з президентом Ердоганом щодо нашої зустрічі. Хочеться розставити всі крапки над «і», щоб потім не було ніяких інших зайвих маніпуляцій з боку Росії і її лідера. Ми проговорили з президентом Ердоганом, що в мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини, в Анкарі. Вона буде в четвер, 15 числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним у Туреччині, щоб Росія не маніпулювала містами, не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я хочу сказати, якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Тобто в будь-якому разі ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а й в реальному житті зустрічатися, тоді на рівні лідерів ми зробимо все, щоб домовитися про припинення вогню, сказав український президент. Відповідно, ми розуміємо, що Українська сторона, українська дипломатія зараз робить максимальну кількість заяв, аби чітко поточнити свою позицію, щоб у росіян не було можливості маневру цієї маніпуляції якоїсь, щоб чітко визначити цей формат перемовин, і якщо його не буде, якщо, відповідно, там Путін не прилетить або буде говорити, заявляти там, куди він може прилітати і так далі. Тобто має бути визначені чіткі рамки. І тому що, направду, Путін може робити щодня нову заяву, він може щодня виставляти нові умови, але суті це не змінює. Нам потрібно припинення вогню, це те, з чого потрібно починати, і лише особиста зустріч Зеленського з Путіним. І тільки в цьому випадку український очільник погодиться на переговори. Про це заявив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Звісно ж, це не формат. Президент не може зустрічатися, тим більше Мединський, не зовсім зрозумілий статус, що буде там помічник з історичної спадщини Путіна, чи там з виправлення історії. Я б так сказала, але навряд чи людина є достатньою для того, щоб обговорювати фундаментальні питання. Це я щойно зацитувала Михайла Подоляка, що мають бути особи, які ухвалюють рішення, а точніше одна має прилетіти Путін і має показати готовність, що він хоче миру. Тобто припинення вогню – перший пункт, тиша на фронті 30 днів і після цього мирний трек. Схоже, що у російського диктатора дійсно зараз ситуація надзвичайно складна, тому що він не виходить з офіційною заявою про те, прилетить він, куди прилетить, не прилетить. Можливо, в нього там з'являться нагальні якісь зустрічі у Кремлі, поки що невідомо. Але тим не менше, от поки що ті зустрічі, які він вже проводить, і те, що він на цих зустрічах говорить, мені здається, що це трішки, знаєте, вимальовує таку картину, ніби у Путіна паніка. Поки що він не знає, що відповісти. Позиція українського офісу президента. Давайте послухаємо Михайла Подоляка.
Президент не може зустрічатися. Ми ж розуміємо конструкцію влади в Росії. І зрозуміло, що навіть люди з формальним статусом міністрів навряд чи уповноважені ухвалювати ті чи інші рішення. Ухвалювати рішення про продовження або зупинку війни може тільки Путін. Я думаю, що будуть внесені зміни до цього рішення Ради національної безпеки і оборони. І якщо ми будемо виходити на підписання якогось юридично вивіреного документа, я думаю, що будуть внесені юридичні корективи. Тут юридично просто буде внести рішення РНБО, будуть прийняті необхідні юридичні регламентні норми.
Продовжуючи тему позиції саме Офісу президента, то вже є реакція і Андрія Єрмака. Ми розуміємо, що перше – це припинення вогню. Про це, зокрема, сьогодні сказав очільник Офісу президента України на Копенгагенському саміті демократії. Він відзначив, що Україна зацікавлена саме в довгостроковому припиненні вогню, в тих домовленостях, які можуть вестися з Росією задля досягнення справедливого миру. Проте ворог має також показати, що він хоче досягти мирних домовленостей. Зробити це може, припинивши, відповідно, вогонь.
По-перше, ми маємо тривалий і, на жаль, не дуже позитивний досвід протягом усіх періодів існування української незалежної держави.
First of all, we have long and unfortunately not positive experience during the all.
На жаль, Будапештський меморандум не гарантує нашу територіальну цілісність.
Unfortunately, Budapest Memorandum is not secure. All another agreements that we are very seriously looking for the all proposals and all.
Всі інші домовленості та рішення не працюють. Це означає, що ми дуже серйозно розглядаємо всі пропозиції і всі варіанти, які зараз у нас є на столі.
I can say that for now, we are definitely have the least of these security measures and security obligations of our partners.
Я можу сказати, що наразі ми, безумовно, маємо найменше заходів безпеки та зобов'язань щодо безпеки серед наших партнерів, але ми зараз у набагато кращому становищі, тому що насправді є багато різних дуже цікавих і дуже сильних варіантів гарантій безпеки.
But we in much more better position now because really the table a lot of different, very interesting and very strong options for the security guarantees.
Але що я хотів би підкреслити, перш за все, і ви абсолютно праві, що найсерйозніші і найсильніші гарантії – це сильні, оснащені, підготовлені, навчені Збройні сили України. І ми працюємо з нашими партнерами над цим.
But what I'd like to emphasize, first.
Прямо Володимир Зеленський говорить про те, що Путін боїться зустрічі з ним, боїться цих перемовин. Сам український президент чітко знає, про що говорити з російським диктатором. Україна тим часом виставила дуже конкретні свої умови. За яких умов наша країна готова зараз до перемовин з Путіним? І взагалі, власне, про що з Путіним на нинішньому етапі можна домовлятися? Чого чекає Україна в разі, якщо російський диктатор зараз відмовиться приїхати до Стамбулу, в разі, якщо знову Путін буде затягувати час, в разі, якщо знову російська сторона буде розповідати про те, що вони хочуть миру, а практичних кроків ніяких робити не будуть. Тож нові санкції та нова військова допомога – це те, чого зараз Україна очікує від наших партнерів, і такою саме має бути реакція світу на відсутність Путіна у Стамбулі. Про це заявив Андрій Єрмак, відзначивши, що якщо російський диктатор все ж приїде до Туреччини для прямих перемовин з Володимиром Зеленським, вірніше не приїде, то світ належним чином має відреагувати, бо Росія таким чином вкотре, і напевно, що вже остаточно, це якийсь буде для Росії останній шанс, показує, що вона не готова до перемовин, не готова до миру, не готова, а готова, вірніше, далі продовжувати цю війну. Єрмака послухаємо.
Much. The question is, if Putin doesn't go to Istanbul, will Zelensky go anyway?
Питання в тому, якщо Путін не поїде в Стамбул, то Зеленський все одно поїде?
Послухайте, до цього моменту, коли ми розмовляємо, ми не отримали жодної відповіді
Still, up to this moment when we are talking, we didn't receive any answer and any confirmation from Russians, from Putin, that he will be in Turkey.
і жодного підтвердження від росіян, від Путіна, що він буде в Туреччині.
But it's important that we confirmed that President Zelensky ready and will be in Turkey.
Але, знаєте, важливо, щоб ми підтвердили, що президент Зеленський готовий і буде в Туреччині.
And yesterday's very strong and very clear statements of President Trump was that he is looking that both leaders will be in Turkey.
І вчорашня дуже сильна і дуже чітка заява президента Трампа полягала в тому, що він сподівається, що обидва лідери будуть у Туреччині.
And he is thinking about possibility to come and be present.
І він думає про можливість приїхати і бути присутнім.
Yesterday, President Zelensky had the conversation with President Erdogan.
Вчора президент Зеленський провів розмову з президентом Ердоганом.
President Erdogan confirmed that he is ready to host these meetings.
Президент Ердоган підтвердив, що готовий прийняти ці зустрічі. Давайте подивимося.
Let's see. I think if President Putin will refuse to come to Turkey, it will be the last signal that Russia don't want to end this war.
Я думаю, що якщо президент Путін відмовиться приїхати до Туреччини, це буде останнім сигналом про те, що Росія не хоче закінчувати цю війну. Росія не хоче і не готова до жодних переговорів.
Russia don't want for and don't ready for any negotiations. And reactions of the United States and of the whole the world have to be very strong.
І реакція Сполучених Штатів і всього світу має бути дуже сильною.
New sanctions, new military aid for Ukraine, because it will be clear demonstration of the position of Putin and Russia.
Нові санкції, нова військова допомога Україні, тому що це буде наочна демонстрація позиції Путіна і Росії.
Ну, а тим часом такі цікаві новини з'являються. Андрій Сибіга закликав Бразилію саме посприяти тому, аби прямі переговори Зеленського і Путіна відбулися в Стамбулі. Він сказав, закликав Бразилію підтримати безумовне 30-денне припинення вогню як основу для результативних мирних переговорів. Підтвердив готовність президента України Володимира Зеленського зустрітися з Путіним в Туреччині і закликав Бразилію використати свій авторитетний голос у діалозі з Росією, щоб ця пряма зустріч на найвищому рівні відбулася. І відповідно у Путіна тим часом ну дуже занепокоєні, що ж їм робити, тому що Путін, проводячи різноманітні зустрічі, а говорить весь час про те, що йому направду болить. Він говорить, що зараз не варто боятися санкцій. І, знаєте, він так ніби сам себе вмовляє, санкцій боятися не варто, тому що той, хто боїться, той, відповідно, програє і так далі. Але Путін розуміє, що він програє, і він розуміє, що виходу як такого в нього немає. Тобто він або приїжджає в Стамбул і домовляється, або ж він зараз, відповідно, призводить Росію так чи інакше до розвалу. Тому що Фрідріх Мерц говорить про те, що Європа готова до запровадження серйозних енергетичних санкцій проти Росії. Кіт Келлог заявляє про те, що Сполучені Штати зараз запровадять, якщо Путін не з'явиться в Стамбулі, найжорсткіші санкції всіх часів проти Росії. У Росії зараз і так серйозний дефіцит бюджету, нафта до кінця року, принаймні, може впасти до $40 за барель. Це основне джерело наповнення російського бюджету. Ми розуміємо, що Путіна серйозні проблеми і не лише економічні. Людський ресурс йому нема де брати. Відповідно, санкції серйозно вдарять по російській економіці, зокрема, і розуміємо також, що воювати можливості у Путіна довго не буде і не вистачить просто того ресурсу, про який ми зараз з вами говоримо. Це, звісно, що не якийсь шоковий секундний процес, це тимчасовий процес, але тим не менше на Росії його чітко усвідомлюють. Що сказав сам Путін на там черговій зустрічі, де він зібрав своїх прибічників, як він сам себе заспокоює? От давайте послухаємо російського диктатора.
Второе замечание. Нас не запугать там эти новыми возможными санкциями.
Друге зауваження. Нас не залякати новими можливими санкціями.
<clears throat> Пугаться нельзя. Кто начинает пугаться, тот сразу все проиграет.
Лякатися не можна. Хто починає лякатися, той одразу все програє.
Но понимать, что может происходить, обязательно нужно. И надо быть готовыми вот к любым действиям наших возможных будущих недоброжелателей.
Але розуміти, що може статися, неодмінно потрібно. І треба бути готовими до дій наших ймовірних майбутніх недоброзичливців.
Они в ущерб себе же делают такие вещи.
Вони ж це роблять на шкоду собі.
Кажется, что не будут того-то и того-то не будут делать точно, потому что это им вредит.
Здається, що те і те не будуть робити, напевно, тому що їм це шкодить, але все одно роблять.
Но делают же придурки. Ой, извините, пожалуйста. Значит, ну как?
Ведучі країни світу у рецесію впадають.
Ну, в рецессию, значит, ведущие экономики мира в рецессию впадают.
Лише б нам зашкодити, куплю квиток і не поїду. Це називається на зло кондуктору.
Только бы нам навредить.
Що це таке?
З приводу того, як Путін ще себе вмовляє, що в нього все добре, він розповідає російському споживачу інформації про те, що тут у нього черга вибудовується із іноземних компаній, які готові повернутися до Росії, але ж потрібно вибачатися, і вибачень буцімто буде замало, сказав Путін, нічого особистого, лише бізнес. Але ж ми розуміємо, що російські вітчизняні компанії, які протягом останніх 3 років не мали реальної жодної конкуренції увесь цей час, вони, відповідно, зараз вони не здатні конкурувати всередині один з одним. А якщо з'являться на російському ринку іноземні компанії, то російського вітчизняного, так би мовити, виробника просто не стане. І Путін зараз не розуміє, чи наскільки йому потрібно зараз повертати іноземні компанії. Говорить він, звісно, що про це постійно і говорить в ключі того, що всі хочуть повернутися, але ж ми їх сюди не пускаємо, тому що піклуємося про наш російський бізнес. От ще раз Путіна послухаємо.
Якщо вигідно, щоб приїжджала та чи інша компанія, то її треба пускати.
Чтобы та или иная компания пришла, значит, ее надо пускать. Я, знаете, по-простому скажу, по-народному.
Знаєте, скажу просто по-народному.
Невыгодно.
Якщо не вигідно, потрібно знайти тисячу причин, чому її не повинно бути тут, тієї чи іншої компанії.
Надо найти тысячу причин, почему ее здесь не должно быть, той или иной компании. И среди этих тысяч причин 999 будет точно соответствовать требованиям ВТО, уверяю вас.
І серед цих тисяч причин 999 точно відповідатиме вимогам СОТ, запевняю вас.
Да.
А по одній ми будемо сперечатися в судах не менше 15 років.
А по одной будем спорить в судах. Лет 15, как минимум.
Чому?
Почему? Нет, я же не придумал ничего.
Я нічого не вигадував.
Вы понимаете, когда кто-то уходил с нашего рынка, нарушали наши законы, нарушали законы ВТО, мы говорили, мы пойдем в суд, ВТО.
Розумієте, коли хтось пішов з нашого ринку, порушив наші закони і так далі, порушив закони СОТ, ми їм сказали, ми підемо до суду. Ми підемо до суду СОТ.
Говорит, ради бога, скатертью дорогу.
Нам казали, заради Бога. Добре, ми будемо судитися з вами на 10, 15, 20 років.
Будем судиться с вами 10, 15, 20 лет. Нам было это сказано 3 года назад.
Про це нам сказали 3 роки тому.
Но и можно точно так же поступать.
Що ж, з ними треба вчинити так само.
Ничего личного, только бизнес.
Нічого особистого, тільки бізнес. І я попросив уряди попрацювати над цим питанням, виробити певні
И я
А тим часом, як ми вже й говорили раніше, на Росії зараз не розуміють навіть, як коментувати присутність Путіна на переговорах у Стамбулі. Тому що, судячи з того, що сказав кремлівський спікер Пєсков, на Росії дійсно розгублені, там не знають, що робити, не знають, як відповідати, зокрема, і на ті заяви, які робить зараз американська сторона. Бо ж російський диктатор, фактично, він поставлений в глухий кут. Він сам запропонував четвер, 15 травня, в якості перемовин. Ба більше, сам Путін сказав, де мають проходити ці перемовини. Володимир Зеленський, українська сторона відповіли, що готові. Трамп відзначив, що, можливо, приїде. І в цьому випадку, коли Путін сам став ініціатором зустрічі, сам не приїде, це буде такий, знаєте, дуже показовий момент з боку російської сторони, який швидше за все, як ми вже бачили, Путін пояснить російському своєму внутрішньому споживачу, але тим не менше навряд чи світ вкотре поведеться на ці російські маніпуляції.
Російська сторона продовжує підготовку до перемовин, які мають відбутися у четвер. Ось, власне, і все, що можна сказати. Поки більше нічого ми коментувати не будемо.
В той же час ми розуміємо, що Росія зараз стає потроху такою собі колонією китайською, і лідер Китаю Сі Цзіньпін прокоментував досягнення домовленості між Китаєм та Сполученими Штатами щодо тимчасового зниження мит на 115% і відзначив, що торгівельні конфлікти не приносять вигоди жодній зі сторін. Про це він заявив в Пекіні під час форуму Китаю та країн Латинської Америки. Ну і зазначив Сі Цзіньпін, що політика тиску чи ж домінування просто вона ізолює державу, яка її застосовує. І відзначив, що лише через співпрацю, лише через єдність країни можуть зберегти мир, стабільність і посприяти глобальному розвитку. До речі, хочеться відзначити, що це такий був перший виступ Сі Цзіньпіна на форумі співпраці з Латинською Америкою від І країнами Карибського басейну від 2015 року. Цей захід загалом об'єднує близько 30 країн. Що хочеться сказати? Сполучені Штати і Китай, вони домовилися тимчасово знизити мита на 90%, щоб зменшити цю торгівельну напругу. Відповідно до домовленостей, американські тарифи знизяться зі 145 до 30%, а китайські, відповідно, зі 125 до 10%. Відомо, що цей крок, ось ця домовленість, вона має стабілізувати глобальні ринки, і одразу після цих новин біржові індекси в Сполучених Штатах, в Азії, у Європі вони пішли вгору. Ну, а тим часом Дональд Трамп заявив про те, що ось в Китай зараз він кращий за Європу. Вірніше, він сказав, що Європа гірша за Китай. Про це повідомляє видання «Політіко». Зазначається, що ця заява була зроблена одразу після підписаної угоди про торгівельної угоди, про яку я вже розповіла вам, і сказав, що вони значно поступляться, побачите, у нас всі козирі на руках, вони ставляться до нас дуже несправедливо, маючи на увазі саме Європейський Союз і перспективи двосторонньої торгівлі між Сполученими Штатами та ЄС. І ці заяви Трампа, направду, дуже дивують, тому що не так давно, буквально напередодні, він назвав, до прикладу, голову Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн просто фантастичною і додав, що конкретно з нею він сподівається на зустріч вже незабаром. Ну, ви знаєте, заяви Трампа дуже різняться і стабільності в них точно не проглядається. Але розуміємо, що Трамп побачив наслідки ось цих введених мит із Китаєм, ну і, відповідно, швидко дав задню. Зараз торгівельна війна і торгівельна напруженість між Сполученими Штатами та Китаєм дещо послабилася.